Оу, легше. Я не сумніваюся, що ти її піднімеш, але трошки не зараз.
А чого? Я бачив рекламу в інтернеті за два тижні круті м'язи.
За два тижні? Вибач, але це не твоя робоча вага.
Да, а що?
За два тижні ти точно нічого не доб'єшся.
Тоді що мені робити? Що мені тоді робити?
До цієї вправи потрібна розминка. Ходімо. Береш скакалочку.
О, скакалочку. І що тепер? Просто пригати?
Просто пригай.
О, хорошо.
Розминка перед силовим тренуванням не відрізняється від звичайних вправ на фізкультурі. Ти маєш розім'яти всі м'язи та суглоби.
Ну.
Зараз ти маєш закачати поясницю.
Угу.
Цю вправу ти робиш обов'язково перед кожним тренуванням.
Хорошо. А руки як правильно?
За голову. Спина рівна, локті в сторони. Якщо дуже легко, бери п'ятірочку. десять-п'ятнадцять разів достатньо для того, щоб закачати поясницю. Варто зробити три-чотири підходи. Після цього ти маєш закачати м'язи пресу. Спину залишаєш круглою, опускаєшся не до самого кінця, паралельно до полу і назад. Також п'ятнадцять-двадцять разів. І знову на поясницю. Повноцінна розминка має тривати не менше п'ятдесяти хвилин для всіх груп м'язів.
Добре, і тепер знов так, правильно?
Так.
Все, розім'ялись, тепер можна піднімати.
Ні, це не твоя робоча вага. Ми ще маємо зробити розминку просто з грифом.
О, знов ця робоча вага.
Розібрати цю штангу.
Ну, добре.
Піднімаємо з рівною спиною груди вперед. Спину прогнули. До середини голені. Назад.
Добре, а яку мені вагу треба піднімати і скільки разів робити, щоб накачати великі м'язи?
Щоб росла м'язова маса, потрібно піднімати вагу, яку ти можеш зробити в підході вісім-десять разів. Щоб розвити свою витривалість, потрібно більше, ніж десять разів, тобто маленька вага, більша кількість повторень в підході.
Угу.
Щоб розвити свою силу, потрібно піднімати три-п'ять разів, але велику вагу. Для тебе оптимальний варіант – це робити вісім-десять разів у підході.
Угу.
Груди вперед, спинку прогнув, видих. Для першого тренування достатньо двох підходів. На майбутнє ця кількість кожним тижнем збільшується. На слідуючий тиждень ти будеш робити три підходи, ще через тиждень чотири робочі підходи. Зараз ми трохи потренували спину, а тепер перейдемо до вправ на ноги. Це буде присідання.
І це і вправа одна з основних також?
Так, це базова вправа. Базових вправ є три. Станова тяга, та яку ми зараз зробили, присідання та жим лежачи. Підходиш до снаряду, кладеш на лопатки, робиш два кроки назад. Ноги ширше, ніж плечі, носочки в сторони, коліна йдуть за носочками, робиш вдих, напрягаєш ноги, таз йде назад, присідаєш. Вся вага йде в п'ятку та зовнішню частину стопи. Головне робити всі вправи з ідеальною технікою. Не спішіть брати велику вагу. Робіть так, щоб ви відчували нагрузку на потрібні м'язи. Прогинай спинку, зводиш лопатки, знімаєш, вирівнюєш кість, лопатки зведені, спина прогнута, ноги в п'яточку, упор. Тепер ми можемо опускати.
Угу.
Опускаємо ни- нижче грудей.
А як коли видихати?
Зараз ти робиш вдих на розтягуванні мишці, на підйомі ти видихаєш. Добре. Я думаю, цієї ваги тобі замало, можемо взяти ще кісті. Нижче. Досить. На сьогодні досить. Якщо вага важча, ніж ти можеш підняти п'ять разів, обов'язково проси, щоб тебе хтось страхував, підходив ззаду. Тобто так.
Угу.
Допомагав тобі знімати, подавати її і також ставити обратно на стойки.
Добре, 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 що далі?
Тепер ходімо робити плечі. Зараз закидаємо штангу на плечі. Робимо стієчку, таз назад, коліна згинаємо. Коли вижимаємо штангу догори, кісті вирівнюємо, голову опускаємо. Так, штанга двигається вертикально вперед. На опусканні вдих, на вижиманні видих.
Добре, що далі?
Зараз можеш трошки відпочити. Пам'ятай, якщо ти хочеш набрати м'язову масу, ти маєш відпочивати між підходами одну-півтори хвилини. Якщо ти хочеш тренувати витривалість, це має бути тридцять-сорок п'ять секунд. Якщо ти тренуєш силу, підходи можуть перериватися до трьох хвилин, до п'яти хвилин, поки ти не відновиш всі свої сили.
Угу.
Ну що, попідтягуємось?
Ну, це я вмію.
Кожен думає, що вміє, але техніка теж важлива. Головне, підборіддя та груди завжди йдуть вперед. Добре. Видих вгору. Зараз буде вправа на трицепси.
Фух.
Думаю, що всі її знають.
Це тут, да? Угу.
Так.
Добре, як же біцепси, гантельки там всякі?
Ну, а вправи на мілкі м'язи та біцепси ми зробимо на наступному тренуванні.
Не пропустіть, у наступних передачах буде дуже сильно. Ох. Ось тепер як знаю, як свої м'язи накачати. Що там? Сила волі, сила волі, сила м'язів!
А ты знаешь, Даня, что без силы воли ты мышцы не накачаешь?
Що за дурниці? Без рук от я м'язи точно не накачаю, а без сили волі якось то обійдусь. Чи ви хочете сказати, що фігури також не може бути без сили волі?
Фігура.
Угу.
Можно и так сказать. Без силы воли не будет ни мышц, ни хорошей фигуры, ничего.
Це як так?
Дело в том, что сила воли – это своеобразный стержень человека. Это то, что помогает ему управлять своей жизнью, контролировать и делать то, что делать иногда даже не хочется.
Наприклад, вставати вранці в школу.
Да, формула успеха такова. Захотел, спланировал, сделал. Ну, захотеть просто, правда ведь? Кто из нас не, ничего-то не хочет?
Да.
Спланировать я вам сегодня помогу научиться планировать. А вот для того, чтобы заработало вот это «сделал», это нужна сила воли.
Ну, сказати легко, а от зробити.
Ну, смотрите, для того, чтобы что-то сделать, сначала нужно поставить правильную цель. Для того, чтобы правильно поставить цель, нужно знать, какие бывают цели. Цели бывают долгосрочные, среднесрочные и краткосрочные. Долгосрочные цели – это то, что больше похоже на вашу мечту. Вот вы о чем-то мечтаете?
Звичайно.
Айфон шостий.
А я мрію поїхати в тур по Європі.
З айфоном шостим.
Хорошо. Пусть для вас это будет долгосрочная цель. Вы хотите поехать в тур по Европе с шестым айфоном. Что для этого нужно?
Money, money, money.
Гроші. І дуже багато.
Правильно, да. Хорошо. А что нужно для того, чтобы заработать деньги?
Гарно вивчитись в школі, поступити у вуз,
Так.
О.
закінчити вуз, знайти роботу, заробля... заробити гроші на цю поїздку і на айфон.
І потім вже можна в лікарню з пенсією.
Хорошо. Значит, долгосрочная цель у нас есть – поехать в турне. Теперь давайте поставим среднесрочную цель. Для того, чтобы нам начать зарабатывать деньги, нужно получить какую-то профессию. Как сказала Лучанка, нужно выучиться и хотя бы решить, кем мы хотим быть.
О, да.
Теперь переходим плавно к краткосрочным целям. Это цели, которые ставятся так на день, на два, на пару недель. Их, в принципе, очень легко удержать в голове, и они довольно легко исполнимы. Например, какие могут быть у вас сегодня ваши краткосрочные цели?
Написати гарну контрольну, З Н О і тому подібне.
Закончить этот учебный год, да? Так вот, эти цели должны как ступенька одна с другой цепляться. То есть сначала краткосрочная, исполнение краткосрочной ведет к плавному выполнению среднесрочной цели, а среднесрочная к долгосрочной. И в конце этой ступеньки у вас как раз ваша мечта, которую вы можете с легкостью добиться. Но вот есть одна проблема. У нас с вами есть один враг.
Лінь,
Лінь.
Это лень.
матінка.
Лень, которая мешает развиваться нашей силе воли. Нам гораздо легче сделать что-то одно такое большое, чем вот это мелкое, рутинное каждый день. А именно в этом и развивается сила воли. Когда мы каждый день заставляем себя делать то, что нам делать нужно, даже если нам это делать не хочется.
От ти можеш не їсти після шести?
Це риторичне запитання.
Да. От народився ти без сили волі і проживеш все життя жирним і негарним.
Но я вот так не, <laughs> не рассуждала. Дело в том, что силы воли не рождаются. Ее не получают по наследству. Сила воли – это то, что у нас воспитывается в процессе всей нашей жизни. Когда мы каждый день заставляем себя делать то, что нам надо, выполняем наши цели, и тогда закаляется наша сила воли.
Ох, знов прийдеться тренувати спочатку силу волі, а потім вже м'язи.
Ваш возраст является переломным в этом вопросе. Если вы сегодня научитесь воспитывать в себе силу воли, вам в жизни потом будет гораздо легче.
Отже, виховуємо силу волі.
І силу м'язів.
Без неї нікуди.